Кому Бог дає перемогу? Миряни чи учні Христа? Є два типи людей – християни і миряни. Християни виконують волю Божу, а миряни наслідують гріх, волю сатани. Людям перш за все потрібно шукати Царство Боже, а не свої власні потреби. Є багато начебто віруючих людей, які не розуміють, що вони роблять. Можуть замість служіння піти на іншу роботу. В таких віруючих проблема в покаянні. Вони не є виконавцями Слова Божого. З приходом Ісуса Христа Він дав людям апостольську церкву, яка вчить людей істинної віри. В ті часи було велике гоніння Христа, але віра встояла до цього часу, бо тут є сила Духа Святого. Україна давно була би вже захоплена, щоб невіруючі люди, які не молились за країну. Цю війну можна перемогти тільки духовно. Людям потрібно розуміти, що все залежить від того, яка кількість віруючих людей. Як написано в Біблії, сліпий сліпого поведе, обидва в яму впадуть. Це Росія, тому що там сатана і люди, які йому служать. Віруючі люди в Ісуса Христа зрівнюються з пророками, бо на них Дух Святий. Ми є світлом і сіллю землі. Ми повинні це світло доносити до всіх країв землі. Амінь.